Вітаю, друзі! Сьогодні я вам покажу, чому важливо знати сорт рослини, яку ви купуєте. Подивіться, дуже гарна толстянка, красула. Листочки в неї на фоні долоні ось такі. Невеликі, маленькі, можна сказати. Зараз покажу іншу. Дивіться, листочки в десять <laughs> разів більші за листочки перші. Це не тому, що вона краще підгодована, вона не росте в кращих умовах. Вона просто рослина іншого сорту. І якщо ви купили рослину не ту, не того сорту, яку хочете, вона ніколи не виросте у вас у іншу, більшу, наприклад, рослину. Ну, до прикладу, існує два види, два сорти стреліції – Ніколая і Євгенія. Ніколая – це та, яка росте до десяти метрів заввишки. Євгенія там росте до двох. От і вся вам різниця. І ніколи вона не буде великою. Така або така рослина залежить від сорту. Будьте завжди уважні.